Позбавити ліцензії компанії-перевізника вимагають обурені пасажири автобуса міжнародного рейсу Кіровоград-Трір. Фірма скандальну ситуацію досі не коментують. Пасажири автобусу буквально захопили бус в заручники у Львові. Київська компанія продала квитків більше, ніж було місць в автобусі. Зайві семеро пасажирів, коли мали підсісти у Львові, забрали у водіїв ключі та не дали автобусу рушити. Зрештою, пасажири самі скинулись грішми для сімох бідолах на інший рейс. Після цього автобус рушив, але за кілька метрів зламався. Всім пасажирам довелося добу ночувати на львівському вокзалі просто на підлозі. Фірма-перевізник резервного транспорту не надала. Розлючені пасажири тепер вимагають від Мінтрансу позбавити компанію ліцензії.
Поведінка компанії, вона власне обурює. Тому що директор компанії, вона не бере на себе ніякої відповідальності, не вживає ніяких заходів для того, щоб ця ситуація була якимось чином вирішена. Тобто вона кинула на призволяще людей, всіх пасажирів, 51 чоловік, водіїв, тому що водії не знають, що робити. І, власне, взагалі, і директор автостанції, він просто вже пішов нам на зустріч і вирішив це питання.